Військовослужбовці інженерних підрозділів Збройних сил України активно займаються пошуком та знешкодженням боєприпасів біля населених пунктів, доріг, фермерських угідь та в лісосмугах. Тільки протягом березня цього року захисники Маріуполя ліквідували близько 40 снарядів калібром від 82 до 300 мм та перевірили спеціальними засобами понад 150 кілометрів автошляхів. Багато таких знахідок виявляють мешканці регіону просто біля своїх помешкань і звертаються по допомогу до військових. З початком польових робіт фермери все частіше просять військовослужбовців перевірити певні території на предмет наявності небезпеки.
У 2015 році українські полігони приймуть близько 3,5 тисяч іноземних військових, а підрозділи Збройних сил України візьмуть участь більш ніж у 10 багатонаціональних навчаннях на території України та поза її межами.
Ми маємо командно-штабні навчання із застосуванням сил 12. Із них 11 відноситься до Збройних сил України і одне навчання відноситься до Національної гвардії України, з яких 5 навчань, 4 Збройні сили і одне Національна гвардія на території України, і 7 навчань поза межами України.
Досвід АТО показав, що від злагодженості дій підрозділів часто залежить перемога у бою. Тому під час цьогорічних багатонаціональних навчань буде враховано саме такі аспекти.
Ці навчання будуть приділені для підвищення багатовидової взаємодії. Якщо в минулих роках навчання Rapid Trident чи навчання Sea Breeze, вони були сфокусовані на ту чи іншу компоненту, то в цьому році ми додаємо до кожної з цих навчань іншими компонентами, а саме повітряною компонентою і навіть військово-морською компонентою під час навчання Rapid Trident, яке буде проводитись на Яворівському навчальному центрі безпеки.
Особлива увага приділяється багатонаціональним підрозділам, до складу яких входять частини Збройних сил України.
Ми спланували два навчання, а саме «Кленова арка 2015», а також «Світла лавина 2015», які направлені на підвищення спроможності наших багатонаціональних підрозділів.
Через російську агресію у 2014 році Україні довелося скасувати значну кількість військових навчань. Проте нині, запевняють військові, Росія не завадить підготовці українських вояків.
Інтернет, мобільний зв'язок, мікрохвильова піч з'явилися у минулому столітті завдяки інноваційним розробкам оборонної промисловості. Сьогодні війна також є поштовхом для створення нових технологій. Іноземні інвестори разом з українськими фахівцями створили фундацію, яка займається пошуком ідей та технічних розробок, аби допомогти українському війську.
Є дуже розумні люди, всі знають, по цілому світі люди знають. Зараз Україна на радарі, люди дивляться, що робиться в Україні. Я вже 20 років працюю в Україні, дуже добре розумію, що Талант в Україні величезний і потенціал величезний. Як його зреалізувати? Ми намагаємося допомогти реалізувати цей потенціал.
Мета фундації – зменшити кількість втрат і покращити обороноздатність України. Сьогодні фонд шукає людей, які мають ідеї щодо створення надпотужних безпілотників, тепловізорів тощо.
Мы даем гранты от 50 тысяч до миллиона гривен, то есть как бы в зависимости от потребностей той или иной команды. Вот, нам нет никакой необходимости, чтобы эта команда была каким-то образом юридически оформлена, то есть, как бы, то есть мы не требуем от команды на сегодняшний день, то есть там юридического там оформления в качестве компании и так далее, и так далее. Для нас самое главное, то есть как бы это по сути то, что эта команда уже делает что-то, продвинулась, и ей нужны эти деньги не просто для того, чтобы там этот продукт начать делать, да, то есть ей нужны эти деньги для того, чтобы этот продукт продолжить делать.
Люди різного віку та професій можуть захищати тут свої винаходи і отримувати за це достойну матеріальну допомогу. Та найголовніше, що ці ноу-хау допоможуть зберегти життя українському солдату.
Військова освіта, хоч і не закінчена, та знання з картографії урятували цього молодого бійця з позивним «Доктор Хаус», коли він зі своїми побратимами останніми покидали Донецький аеропорт. 22-річного Володимира війна застала на Майдані. Саме звідти добровольцем він пішов у 90-й окремий батальйон високомобільних десантних військ. Володимир навчався у військовому інституті. Аби не порушувати закон, юнак відрахувався з п'ятого курсу, бо ж людині у погонах брати участь у акції заборонено.
У військовому інституті я навчався на спеціальність картографія, от, але на Майдані я був на посаді, тобто я був в трохи іншій сфері, я був в медицині, я був на посаді координатора мобільних медичних бригад.
Тоді на Майдані організаторські здібності, дисципліна і армійський вишкіл дуже знадобилися. Володимир пройшов парамедичні курси у Червоному Хресті, а вже у січні на Грушевського він рятував людей на лінії зіткнення активістів із силовиками. Там вперше побачив людську смерть. Ностальгія за військовою службою і бажання захищати батьківщину привели до військкомату.
В серпні я прийняв рішення йти вже не медиком, а бійцем, тобто брати в руки зброю, і пішов добровольцем в 95-ту аеромобільну бригаду.
З 19 січня хлопець захищав Донецький аеропорт. Вшістьох тримали оборону обваленої диспетчерської вежі. Ворожі снайпери, артилерія та танки не давали можливості перепочити.
Нас було поділено наш цей ось комплекс диспетчерська вежа на два пости по три чоловіки. Там і спали, там і їли. Ну як їли? Їли те, що доводилось десь знаходити, бо ми з собою нічого не Не вдалося нам провести.
Будівлі летовища все більше нагадували друшляк. Наші опорні пункти були майже знищені. Російські окупанти підходили все ближче. Їхні гранатометники знахабніли і вели вогонь з відстані 700 метрів. Рятувала протикумулятивна сітка.
Одна з таких, до речі, гранат і контузила мене. В той час я заряджав магазин від свого автомата під барикадою, сидів під мішками. А пощастило, що у нас захисна сітка була, і ця граната здетонувала до цієї сітки, і пощастило, що кумулятивний заряд, що тільки приглушило.
Українське командування намагалось врятувати хлопців, надсилали підмогу, але, на жаль, три бронемашини були знищені, попали під ворожий обстріл. Тоді екіпаж однієї з них врятувався і долучився до групи, яка обороняла вежу.
Плюс три чоловіка, тільки тих три чоловіка були поранені. Обпечені, в осколках. Звичайно, я їм одразу надав допомогу.
Хлопці розуміли, що підмога не дійде. Подзвонили рідним, попрощалися. Тоді, коли вже ніхто не вірив у диво, Володимир згадав про свої знання з картографії.
Хотілося жити, просто хотілося жити і все. Туди-сюди, я кажу, хлопці, десь була карта, дайте я хоч подивлюсь на ту карту. Та ну що ти, доктор Хаус, що ти з тою картою, вона ще 70-ті роки, ну тобто, що вона тобі толку? Кажу, ні, давайте мені, дайте я подивлюсь. Там же ж все одно математична основа, це ж, вона ж не міняється, будівлю я міг і на телефоні подивитися. Взявши ту карту, я сів, подивився, вивчив відстані, що де знаходиться, які населені пункти.
Бійці ввели противника в оману. За підтримки артилерії під прикриттям українських градів вийшли на найбільш безпечний маршрут.
Ми вибігли вже метрів, я не знаю, 150, 200 може, не пам'ятаю. Вже теж почули, чум-чум, вже свистять пулі в спину, а це ще з пораненими, болото по коліно. Ми всі попадали повзком. Так само, потім ще мінний обстріл, так само від мін рятували ті ж самі раніше, які були зроблені мінами воронки.
22 січня вони вийшли з території аеропорту, втомленими, але живими дісталися до позицій АТО. Нещодавно Володимир приїхав до Києва, щоб поновитися у виші. Зібравши необхідні документи, рядовий віддав їх до секретаріату військового інституту.
Кожен навчальний заклад, військовий навчальний заклад має мати честь, що в його лавах серед курсантів є такі хлопці, які зробили свідомий вибір свого життя, які пішли на схід України, які показали, як вони люблять батьківщину. І це був не словесний, це був справжній патріотизм, який вони продемонстрували своїми діями.
Вже у наступному навчальному році боєць з позивним «Доктор Хаус» продовжить здобувати військову освіту, а поки що він знов повернувся на поле бою.